Шановні підписники, трактор ДТЗ 5504 НК или ННК з кондиціонером і без кондиціонера. Обробляє до 10 гектар землі легко. Є реальним аналогом Ловола 504. Адекватні 50 кінських сил. Питали часто про двигун. Changfa виготовляє двигуни своєї марки CF 3C 50Z. Якщо вам про щось це каже. Турбіна, потужний редукторний міст. До речі, на 200 кг за рахунок вантажів він важить більше, ніж Ловол. У Ловола немає вантажів, балансірів на колесах. Тут у нас по 90 кг. Простіша кабіна, 15 500 без кондиціонера і 16 тисяч доларів з кондиціонером. Примусова гідравліка, задній паливний бак. Немає камер, ну і не треба. Кардан в подарок.